Якщо ви дивитеся це відео, то ви, мабуть, обираєте фотоапарат або плануєте обирати фотоапарат. І тому ви зіткнулися з проблемою, як саме обрати фотоапарат та на що звертати увагу при його виборі. І цим відео я вам допоможу. В цьому відео ми розглянемо саме 4 помилки при виборі фотоапарату в 2025 році. Розпочинаємо. Перший міф – це чим більше мегапікселів, тим краща картинка. В сучасному світі маркетологи, які хочуть продати більше телефонів, ставлять цьому телефону більше мегапікселів, щоб хоч якось заохочити клієнта перейти на кращу модель. Але чи має це певний сенс? Чи несуть мегапікселі дійсну користь на фотоапараті, таку як вони мають нести на телефоні? Насправді, чим більше мегапікселів, тим може бути гірше для вашого фотоапарату. Наприклад, якщо у вас кроп-сенсор, та ви бачите там 40 мегапікселів, 50, 60, до 100, то це не означає, що цей фотоапарат буде видавати вам ідеальну фотографію. Ви будете мати проблему з шумами на високих ISO. А чому? Це тому, що на матрицю буде потрапляти мало світла. Точніше, на матрицю буде потрапляти стільки, скільки треба, а саме пікселі будуть маленькими, бо чим більше мегапікселів, тим вони мають бути меншими, щоб їх вмістити на цю матрицю. І тому вони маленькі, на них потрапляє мало світла, і тому виходить картинка мильна, така як на телефон. Коли ви обираєте фотоапарат, то не треба дивитися на кількість мегапікселів. Другий міф – це те, що дзеркальні фотоапарати краще за бездзеркальні. І з одного боку, якщо б ми говорили, наприклад, років 10 тому, то це могла бути правда, бо тоді не було таких прям класних варіантів бездзеркальних камер. Починали розвиватися Fujifilm, але тоді ще не можна було сказати, що це були прям професійні рішення. Дзеркальні фотоапарати вже устарівають, оскільки вони є великими, вони не мають таких сучасних функцій, які мають сучасні фотоапарати. А другий мінус – це те, що зайва конструкція. Тобто у вас є дзеркало, воно рухається, воно виходить із ладу. А в бездзеркальних фотоапаратах такого нема. Ви можете купити бездзеркальний фотоапарат тільки якщо це буде дешевше і це буде мати сенс. Наприклад, це буде камера, щоб навчитися фотографувати, яку буде не жалко. Або це буде просто камера якоїсь вашої мрії. Наприклад, ви мріяли саме про Canon 5D Mark IV, і ви її купили, і ви будете радіти від неї. Але зараз в умовах 2025 року краще купити бездзеркальний фотоапарат Sony, Nikon чи Canon чи Fujifilm, і ви будете мати більше задоволення, адже вони не мають зайвого механізму дзеркала, тобто буде менше речей, які можуть зламатися в самій камері. По-друге, вони будуть легшими, бо немає знову ж таки дзеркала. І третє, вони будуть більш сучасними. Третій міф – це те, що дорога камера зробить вас одразу професійним фотографом. Це не так. Неважливо, на який фотоапарат ви будете робити фотографію. Якщо ви будете знімати на Дешевий 600D, чи ви будете знімати на R1, неважливо. Краще вивчити основи композиції, краще використати більш круті об'єктиви, аніж купити тут просто дорогу тушку і нацепити на неї кітовий об'єктив. Це буде дуже тупо і не буде мати сенсу. Бо якщо у вас немає знань, як користуватися цією технікою, та ви не мали великого досвіду поза плечима, то ви не будете мати гарних фотографій, як у фотографів з інстаграму або з якихось журналів. Тому, якщо це ваш перший фотоапарат, то не треба гнатися за більш дорогим та більш професійним рішенням. Краще починати з чогось більш простого, набивати руку, а потім розуміти, на що вам треба змінювати. І тоді у вас буде щастя. І четвертий міф – це те, що смартфони вже замінили фотоапарати. Насправді це не так. На смартфон ви не зможете зробити те, що ви зробите на фотоапарат. По-перше, це буде незручно, по-друге, у вас буде бракувати функцій, по-третє, у вас не буде діафрагми, з якої ви можете зробити дуже багато речей. По-четверте, у вас не буде гнучкого раву, ви не зможете крутити це зображення, як вам заманеться. І по-п'яте, ці фото не будуть такими якісними, оскільки матриця маленька, світло буде потрапляти мало, фотографія буде недеталізована, і вам вона не сподобається. І з цього ви нічого нормального не зможете отримати. Сподіваюся, вам було цікаво та ви щось отримали для себе нового. Чекаю ваш зворотній зв'язок у коментарях, підписуйтесь на канал. До зустрічі!